Унікальні заняття в басейні – це частина комплексної програми реабілітації для дітей з затримками мовлення та порушеннями центральної нервової системи, що проходять відновлення в реабілітаційному центрі. Вода не тільки розслабляє і допомагає тілу, але й сприяє покращенню мовлення через комплекс спеціальних вправ.
Це і тренування, і лікування, це все в одному, тому що є дітки, які потребують фізичного навантаження, а деякі, наоборот, потребують розслаблення. То це якби два в одному. Це і фізичне навантаження, як фізкультура, а також це як лікування, водолікування, таке як розвантаження повне моральне.
Заняття в басейні проходять за активної участі батьків. Вода стає не лише засобом фізичної реабілітації, а й важливим елементом спільної роботи. Батьківська підтримка є ключовою у процесі реабілітації. Вона допомагає дитині рухатися вперед до нових успіхів.
Дитинка плаває тільки з батьками під нашим контролем. Тут знаходжусь я, фізичний терапевт, медична сестра. І ще з нами обов'язково знаходиться водолікувальний ще терапевт. З ними займаються батьки. Це такий підхід комплексний, коли йде взаємодія дитини з батьками. Це для них також дуже-дуже важливо, бо не всі батьки одразу приймають цей діагноз, не всі батьки розуміють, як знайти підхід до своєї дитинки. Тому тут, на таких спільних заняттях, це дуже зближує їх, вони знаходять краще взаємодію один з одним. І це налаштовує батьків на подальший реабілітаційний такий фактор підвищений. І для самих батьків, і для дитинки також.
Для деяких дітей страх води може стати додатковим бар'єром у реабілітації, тому фахівці центру розробляють індивідуальні підходи, аби дитина відчувала себе комфортно і захищено. Поруч знаходяться і батьки. Таким чином всі підтримують дитину як емоційно, так і фізично, допомагаючи їй відчути впевненість у воді.
Їх дуже-дуже мало. Ми можемо приводити їх з батьками. Вони дивляться, як плавають інші дітки. Ми трошки пробуємо водичку ручкою. Ну, 90% потім соглашаються, так, і погоджуються і плавають.
Заняття також допомагають деяким дітям не тільки подолати страх води, але й навчитися плавати.
Я розповідаю батькам, як вони це можуть преподати своїй дитинці, а вони вже викладають своїй дитині, як краще це зробити. Вони більш контактовні зі своїми батьками.
Тому через батьків це зробити краще.
Плавання та ігрові вправи допомагають укріпити м'язи, що відповідають за артикуляцію, дихання та, найголовніше, активізують мовні процеси. Програма адаптована для кожної дитини індивідуально. Під керівництвом фізичних терапевтів діти виконують вправи, які розвивають не лише рухові навички, а й активізують роботу мовних центрів мозку.
Це індивідуально. В нас також можливі додаткові заняття. От, якщо вони займаються на цій партії кожен день. Кожен день, тобто 5 днів на тиждень вони плавають. А якщо вони вважають, що це їм йде більш на користь, то у нас є ще такий варіант, як додаткові заняття.